Якою владою чинить Ісус? І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники й книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю й я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я це чиню. Притча про злочинних винарів. І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі й відіслали ні з чим. І знову послав до них раба іншого, а вони й того збили й зневажали, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його гледіли, міркували собі та казали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А книжники й первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав.
Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І вони слідкували за ним, і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його, і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: Чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені, чий образ і напис він має. Вони відказали: Кесарів. А він їм відказав: Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувалися вони з його відповіді, та й замовкли. Воскресіння мертвих. І підійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його. Та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж 7 братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її так само й усі семеро, і вони дітей не позоставили та й повмирали. А по всіх вмерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус же промовив у відповідь: Женяться й заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не зможуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Яковим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж із книжників відповіли та сказали: Учителю, ти добре сказав, і вже не насмілювалися питати його ні про що. Чий син Христос? І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син?
Хто такі книжники й фарисеї? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: «Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть». Вдовина лепта. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Доля Єрусалимського храму. Коли ж дехто казав, що храм, що прикрашений довгоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. Ознаки кінця світу. І запитали його та сказали: Учителю, коли ж оце станеться? І яка буде ознака, коли має початися це? Ознаки наближення кінця світу. Він же промовив: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому, але це не кінець ще. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси великі, та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете.
Спустошення Єрусалима. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж усередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертається в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. З'явлення Сина Людського, і будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, і силою, і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу: погляньте на фікове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпукуються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже Царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Будьмо готові, бо останнього часу ніхто не знає. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Останні дні Ісуса в Єрусалимі. За дня ж Він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна, а зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його. Синедріон ухвалює забити Ісуса. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься, а первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Юдина зрада. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12, і він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу.
Таємна вечеря. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде, і скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки станеться в Божому царстві вона. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як визначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. Хто хоче бути першим, нехай буде вам слугою. І сталося між ними є змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас, як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолі засіли судити 12 племен Ізраїлевих. Учні наостанку спокусяться, і промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою.
А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. До злочинців його зараховано. І він їм сказав: як я вас посилав без калитки і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: нічого. А тепер каже їм: хто має калитку, нехай візьме теж і торбу, хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатися на мені має й це ось написане: до злочинців його зараховано. Бо те, що про мене, виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: досить.